Навіть найкращий сорт цибулі не збережеться, якщо не дотриматись кількох важливих правил. Сьогодні про копку цибулі, коли і як зібрати, просушити, щоб навіть крупна цибуля гарантовано збереглась до наступної весни. Всім привіт, мої цибуляні зайки! Ви на каналі Корисні Корисності. Починаємо копати. Дуже важливо вміти правильно визначити, коли збирати урожай цибулі, бо конкретної дати немає. Бо різні сорти, посадка під зиму або весною, різні умови вирощування дають дозрівання в різний час. І так, як же ж зрозуміти, що цибуля готова до викопування? Шийка стає тонкою та м'якою, перо полягає на рослину та починає жовтіти. А лусочки, які видніються з-під землі, мають бути сухими. Головне не дочекатися дощів, адже суха шийка набирає вологу і саме звідти цибуля починає підгнивати. Краще зібрати її трохи зеленішою і дати полежати з пір'ям. Правила збирання цибулі: за 2 тижні до цього припиняємо полив. Це сприяє кращому визріванню та зберіганню цибулин. Ми не вириваємо цибулю, ми її викопуємо. Бо якщо бадилля відірветься або пошкодиться денце, цибуля з великою ймовірністю загниє і пропаде. При нерівномірному дозріванні цибулі доцільно проводити вибіркове викопування. Якщо на викопаній цибулі залишки землі, то потрібно дати йому підсохнути, щоб він осипався природньо. В жодному разі не можна бити цибулини одна об одну або об якісь предмети, бо сильні удари призводять до пошкодження та підгнивання. Одразу після викопування пір'я обрізати не варто, залишаємо на день-два підсихати на сонечку. Я зазвичай викладаю на пластикові ящики в один шар, щоб цибулини з усіх боків обдувалися. Потім на один тиждень потрібно перенести цибулю в темне приміщення, що гарно провітрюється. А далі завершальний етап зберігання. Як тільки цибуля гарно підсохне, стебла змикаються і туди не будуть потрапляти грибки. Лише тоді пір'я можна обрізати, залишаючи зверху сантиметри 4 і підрізати корінчики. Таким чином цибуля буде зберігатися аж до наступної весни. А ті, хто любить зберігати цибулю в підвішеному стані, пір'я не обрізають. А як сплести косу з цибулі трьома крутими, простими способами, відео вже є на каналі. Посилання залишаю в описі.
Невеличка порада. Спочатку з'їдаємо великі цибулини, а потім переходимо до середніх та менших. Під час зберігання цибуля має дихати. Розміщуємо її в сухих, гарно провітрюваних приміщеннях. Не забуваємо періодично ворушити цибулини. Якщо щось підгнило, одразу викидаємо. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях. Па-па-па-па!